Ну що, я знову вас вітаю. Усім привіт! Усіх вітаю на своєму прекрасному ютуб-каналі. <laughs> Я сподіваюся, що вам зі мною дуже подобається. А якщо ви вперше, то е, якщо вам сподобається, то, будь ласка, підпишіться на мене, поставте вподобайку і напишіть коментар, наскільки вам сподобалось. <laughs> Ласкаво прошу, ласкаво прошу, приєднуйтесь. Так, я сьогодні на вайбах е, таких е, мультимільйонерші, а чо ні? А, моя шуба, моя хата, що хочу, те й роблю. Хочу, сижу в шубі в хаті. Тим паче, що опалення ще не ввімкнули, а значить, імею право. <laughs> Бо коли е, опалення ввімкнуть, то тут буде спекотно, і в шубі я вже не посиджу. <laughs> Хоча хто зна, хто зна, хто зна. Коротше, що я сьогодні хочу з вами обсудити? Про що я вам сьогодні хочу розповісти та сказати? Про мій сон. Так, про мій сон. Е, мені постійно сняться якісь сни, практично кожен день. Мені щось сниться, і це прекрасно. Я обожнюю свої сни. Е, це або щось е, психоделічне, або щось е, буденне, але доволі цікаве. Е, от, і сьогодні я хочу розповісти, е, не просто тут побалакати про сни, коротше, звісно, що вони е, трішечки співпадають з темою нашої розмови, та? Так, я знову починаю е, переживати, тому я зараз перевірю, чи йде запис, і повернусь. Ну, наче все в порядку, запис є. Хорошо, звук також пишеться, все бачу. Бо не хочу переписувати, такий шикарний захід сонця. От зараз я, я спеціально обрала час, що там двадцять шість хвилин на шосту, тобто п'ять двадцять шість, і без десяти буде просто найсоковитіший захід. От зараз він вже хороший, і почне зараз заливати дуже добре. От я спеціально обрала це, бо взимку е, заходів сонця не так уже і багато. <laughs> І зараз, е, дивлячись на прогноз погоди, я бачу, що, ну, принаймні на цьому тижні це останній такий сонячний день. Що буде далі, I don't know, поэтому я вирішила, поки є сонце, цим треба, of course, користуватися, звісно. Так от, сни, мої сни, значить. Мені просто приснилось нещодавно, о, приснився нещодавно один такий дуже яскравий і кайфовий сон. І він мене спонукнув на створення однієї медитації, про яку трішки пізніше розповім. І а, взагалі він такий доволі, ну, цікавий. Коротше, значить, що відбувається? <laughs> Що, що відбувається? <laughs> Е, сон починається з того, що я стою в якомусь місці, е, таке саме чисте, голубе, прекрасне небо і такий самий прекрасний захід сонця. Е, прям я обожнюю. Це, це, знаєте, це моє найприємніший, коли я у снах бачу такий заливаючий захід сонця, я його просто обожнюю. Це в житті, коли я його бачу, в мене просто мурахи по шкірі йдуть. І у снах це прям щось особливе. Так от, найцікавіше те, що Місце, в якому я знаходжусь, руїни. Багато будівель, і вони всі зруйновані, але вони всі такого кольору піску, такого піщаного кольору, абсолютно всі будівлі, але зруйновані вони, ну, так, добряче. Прям і, і не зрозуміло, типу, їх зараз зруйнували, чи вони вже там сторіччями просто стоять зруйновані. От настільки такі прям руїни-руїни. А, і я, ну, йду, я починаю йти, ну, мені там потрібно, напевно, пройти крізь ці руїни і далі. Е, до речі, що цікаво, це прям в сторону сонця. От, прям, прям прикольно. Е, і я починаю йти, я йду, і я чую тріскіт. І я розумію, що починає, от зараз буде щось обвалюватись. Ну, якісь руїни почнуть обвалювати. А там, а там багатоповерхівки такі, м- великі будівлі, маленькі будівлі, різні, там просто, ну, прям, знаєте, так все щільно один до одного стоїть, наче якийсь там великий мегаполіс, але просто, ну що, ну я ж кажу, все піщаного кольору, ну, не, не зрозуміло, чи, чи їм вже дуже багато-багато років, прям сторіччя, чи це, ну, такі були будови, не знаю. Я чую, що починає щось, ну, тріскіт цей, і я починаю пришвидшуватись. Думаю, так, ну, треба, інстинкт, інстинкт самозбереження він <laughs> спрацював, я починаю йти. Що ж я вмоститися то не можу, а? А, от, я починаю йти, пришвидшуюсь, і а, чим більше я пришвидшуюсь, тим більше я чую цих, тріско, цього тріскотіння. І я прям бачу і відчуваю, що щось вже десь обвалюється потихеньку. Воно все більше тріщить, більше починає обвалюватись, я все більше починаю пришвидшуватися. А, в якийсь момент, коли я вже прям, ну так, активно йду, прям супер така, май, майже вже біжу, я бачу, як, ну, такі великі е, були будівлі, е, і щось починає обвалюватись прямо ось так переді мною. І я розумію, що мені треба пришвидшити, щоб проскочити, прям пробігти мені треба. Бо інакше я не пройду, інакше завалиться, я не пройду. Я починаю бігти, і що цікаво, зазвичай, ну, у мене колись там у дитинстві я таке відчувала, були кілька разів такі сни, що я, ну, можливо, ви знаєте, да, коли хочеш кричати, намагаєшся кричати, але ти не можеш кричати, або е, хочеш бігти, намагаєшся бігти, а ти не можеш бігти, просто ти, ти як в рапіді, як в желе якомусь. Але тут я хочу пробігти, і я починаю бігти у своєму темпі, в реальному. Я починаю бігти, я пробігаю, але я не зупиняюся, я прям біжу далі крізь ці руїни. Тому, і як тільки я почала бігти, Почало ще більше зруйновуватись. Тобто, розумієте, чим більше я набираю темп, тим голосніше і більше починають е, руйнуватися усі руїни. Але переді мною нічого не руйнується. Я чую і відчуваю, як усе позаду починає прям конкретно трощитися. Там з боків, там так само. Я біжу в своєму звичайному темпі, і я розумію, що я ще хочу пришвидшитись. Я пришвидшуюсь ще, і я біжу прям, ну, прям як бігун якийсь олімпійський, ну, прям дуже швидко. Я розумію, що мені треба бігти ще швидше. І тут я починаю бігти не швидко, а я починаю відштовхуватись, наче від... Ну, тобто я роблю один стрибок, і я наче перелітаю через там умовно там три-чотири кроки. Я роблю другий стрибок на другій нозі, я перелітаю ще через три-чотири кроки. Тобто я вже починаю бігти отак через три-чотири кроки. Потім я починаю ще більше пришвидшуватись, я вже пролітаю там умовно там ще в два-три рази більше, ніж я до того перестрибувала. А воно все більше і більше руйнується, прям все, такий там, я відчуваю, що позаду там чую, там такий прям апокаліпсис, вже все, з боків все руйнується. І тут, а я, я вже не можу зупинитись, я вже лічу, я вже все, я просто, ну, і не те, що не можу зупинитись, і, і, і не хочу, то, то я просто, я навіть не оцінюю, що відбувається і що мені треба робити. Я просто відчуваю, і воно просто несеться, як є. І в якийсь момент, коли оце я роблю такі сімимільні кроки, так можна сказати, я відчуваю, і до мене приходить така думка, що а може я просто отак підігну ноги, я полечу? Ну, от прям, ну, якщо я просто зараз несусь вперед, е- і зараз я просто відскакую від землі і перелітаю там через якусь відстань, і мені прям захотілося просто, ну, тобто, знаєте, найменший, найменший супротив, та? Йти, йти по шляху найменшого супротиву. Просто мені захотілося підійняти, під, підігнути обидві, обидві ноги. Я відчула це, я підгинаю, і мене як понесло. Я так полетіла вперед. Ну, і мені не було страшно, нічого. Я просто, я просто лечу, я, я розумію, що просто як, не знаю, можливо, навіть швидше, ніж Інтерсіті. Так. Я лечу з такою швидкістю, це unreal. Я просто лечу і... і фу.
Я в шоці. Я дивлюся вперед, і я розумію, що картинка в мене повністю починає змиватися. Тобто вона, вона блюриться на великій швидкості, там, ну, просто можна сказати, ну, то я бачу чисте небо, щось ще, я не, не, не знаю, що, просто якийсь простір, я просто лечу. Кор, ну, попереду нічого нема, ніяк, ні, взагалі, тобто просто горизонт. <laughs> І я лечу, усе починає блюритись, і потім зображення настільки вже нечітке, що з'являється таке біле світло, і просто все, і, і все біле. Усе біле, я все ще, я, я розумію, що я все ще лечу вперед, е, і світло починає, тобто от біле світло, і так само я бачу, що йде таке м, преломлення е, світла, як оце, м, як хрусталик під, під, піднести до сонячного світла, почнеться отаке випромінювання, та, преломлення світла, там, як, як райдуга, як веселка. Е, і, і я бачу це преломлення світа, оце повсюду, і просто білий світ. Бі, бі, да, білий, м, білий світ. Що це таке? Е, от. І в якийсь момент моєму мозку стало дуже страшно. Я відчула, як мені, мені дуже страшно від того, що я не знаю, що буде далі. І мій мозок настільки почав переживати, реальний мій мозок, що він внушив мені думку того, що, ну просто маленький, маленька, маленька думка, маленька вкрапління таке. Мені прийшла думка, що мені потрібно здатись усьому процесу і просто летіти вперед. Ця думка не встигла усвідомитись, як мій мозок почав у той же, у той же час почав вигадувати щось, аби я прокинулась. Він вигадав мені історію, що таким чином моя душа відривається від тіла, і я зараз просто впаду в кому. Ось, ось таке він мені видав. Я від цього страху реально починаю прокидатись, я намагаюся розплющити свої очі, я їх розплющую з усіми силами. Але я намагаюся не сильно себе тормошити, щоб все ж таки бути у стані сна, бо цікаво, що там далі буде. І ось я відкриваю очі раз, я розумію, що я повертаюся, я розкриваю очі два, трішечки вже так розумію, трішки прокинулась, вже закриваю очі, але, звісно, все ж, ну, прям, прям в той самий сон я вже не повернулась.
Мені здається, що ще після цього снилось, але е- зупинимось на цьому. Я потім вже зранку, я всі свої сни обговорюю з чатом джі пі ті. <laughs> Абсолютно всі сни. Е, Я його запитую, якби, що він думає про це, що б сказав Карл Юнг, який зі снами завжди дружив. <laughs> І дуже цікаві м, спостереження мені чат джі пі ті видає. І ми прийшли, коротше, з чатом джі пі ті до того, що моя підсвідомість сказала мені про те, що я готова, ну, так би мовити, я, я готова до квантового стрибка, і це вже відбувається мій квантовий стрибок. Тобто прям все, тип, тим паче, що був захід сонця, чисте небо, все окей, така благоприятна атмосфера, обстановочка, все супер. А, але стосовно того моменту, що, ну, типу, я подумала, що все капець, я зараз там умовно відділюсь від свого тіла <laughs> і впаду <laughs> в кому. Ну, звісно, що це, це бред, просто що мій мозок, він дуже сильно боявся, він не знав, що мене чекає далі, і тому він, ну, таким чином мене розбудив. Але насправді мені дуже б хотілося пройти далі. Чат джі пі ті пояснив це так, що, ну, є ще певний, ну, не те, що блок-бар'єр, а, ну, типу, мозок починає тормозити, коли він не знає, що буде далі. І це доволі прикольна психологічна історія в тому сенсі, що, ну, скільки таких в нас є ситуацій, коли от наче і хочеться погодитись на щось, але через того, що боїшся і не розумієш, що буде далі, мозок таки блокує і каже, ні-ні-ні, там якась фігня, напевно, щось таке непонятне, коротше, щось, щось непонятне, не треба туди йти. Мені так стало прикро, що я все ж таки не довірилася, а мені так хотілося просто прийняти все. Реально, в мене була така думка, я, я хотіла це зробити, але, блін, я це не зробила, і мені прям так прикро від цього стало. Я після цього е- знову лягла, знову е- ну, війшла у стан такого неспання і сну і повторила цей стрибок. Звісно, що, ну, це вже не сон, але, е, ну, тобто я не можу побачити, що б сталося, але через те, що я відтворила це, я знову пройшла цю історію, я знову стрибнула, і на цей раз, коли я летіла, е, ну, знову ж таки, звісно, що це вже була не повна відключка, коли я сплю і повністю працюю лише підсвідомість, тобто тут, звісно, ну, наполовинку, можна так сказати, але те, що я повторила і відтворила це, і на цей раз, коли я летіла, я прям сиділа і казала собі, я приймаю, я відпускаю, я приймаю, я відпускаю, я приймаю, і просто йду, лечу. Мені стало легше, і я відчула дійсно, як мозок почав, ну, таким чином трішки заспокоюватись і вже не вважає це якоюсь прям <laughs> дуже жесть якою історією. А, мені стало набагато легше, і я відчула, як Знаєте, таке відчуття, наче якісь межі розширились. Наче щось почало ставати ширше у моїй підсвідомості, у моєму якомусь мисленні, можливо. І це, і це прям настільки круто. Наче щось, чого я колись боялася, чи там або що, воно почало стиратися і вже немає якогось певного значення. Сонце сідає вже прям капець. Я думала, буде трішки яскравіше, але треба пришвидшуватись, бо ем, треба пришвидшуватись, або інакше я буду в темноті потім записувати, що не хочеться. Ну, я, в принципі, про свій сон розказала, і ось до чого ж я веду. М-м, ну, точніше, я вже <laughs> розповіла, до чого я веду, що оце все воно е, якісь, наче якісь старі блоки, вони почали стиратися, і я почала, найголовніше, відкриватись новому. Почала не боятися цього нового, тому що, знову ж таки, я зараз працюю над тим, що е, я постійно намагаюсь тримати стан себе в своїх певних запропонованих обставинах, та, у цій парадигмі реальності, у, у цій паралельній реальності, яку я хочу проживати. Звісно, що для мене це абсолютно новий досвід, у тому сенсі, що таким життям я ще не жила. Я не знаю, що це, як це, я не знаю, <laughs> як туди потрапити, я не знаю, як це бути там, як це жити таким чином, наприклад. Я цього не знаю, але я, ну, я можу тільки уявити. І звісно, що в реальності в моїй, ну, тобто мозок цього ще не було ще такого досвіду, так? І, можливо, таким чином підсвідомість мені вибила, що от мозку там страшно, лячно. І цією практикою, то, те, що я знов лягла і знову пройшла цей момент, але, Боже, як це кайфово летіти, ви б знали. Ти летиш, це біле світло, це преломлення світла. Oh my gosh, це реально ти наче летиш у квантовий стрибок. Саме тому я й зробила таку медитацію, от я зараз про неї розповім. І, ко- і от я коли знову ж таки проходила, відтворювала це, летіла далі і приймала, я відчувала, що мій мозок перестає боятись. Знову ж таки, звісно, що це, ну, не одного разу практика, звісно, що я її періодично повторюю, і мені стає спокійніше і легше, але який я бачу для себе тут жирнющий плюс в тому, що, ну, знову ж таки, я не знаю, як воно все станеться, але беремо до прикладу, що гіпотетично прийде до мене якась надвелика можливість. А чи не забоюся я? А чи не скажу я, що мені страшно?
Я не дуже хочу через свій страх відмовитися від якоїсь дуже крутої можливості. От мені аж зараз до сліз. Я, я не хочу цього. І я дуже дякую цьому своєму сну за те, що підсвідомість мені так показала. І, і прям конкретний шлях, оцей стрибок, оце те, що я лечу вперед. Тепер це для мене є медитація, пев-, ну, це певна техніка. Сонце, будь ласка, дай мені ще дописати, будь ласка. <laughs> От, е, я відчуваю, як я стаю спокійніше, і я перестаю боятись можливостей нових, чогось нового, чогось невпізнаного. Те, до чого я прагну, але там страшно, типу. От я порозумію, що ця техніка, вона мене заспокоює і дає мозку розуміння, що все окей. It's okay. Так от, сонце остаточно вже сідає, але я встигаю розповісти вам все ж таки, що е, саме цю практику мені, е, я відчула, що це вірне рішення зробити прям з неї повноцінну медитацію, яку я сама вже, ну, практикую певний час. І е, я її випущу найближчим часом на свій, е, на свою спонсорську підписку. Е, е, принаймні зараз початок жовтня. Тобто, якщо ви дивитеся не на початку жовтня, то вона точно вже є на, <laughs> на, у плейлисті по спонсорській підписці. Е, там, якщо ви знайомі з, моїм, з моїми медитаціями, то е, ви вже знаєте мій стиль. <laughs> Е, тож, е, якщо ви ще не доєдналися до мого плейлисту з медитаціями, то запрошую вас. Якщо ви ще не знайомі з моїм стилем медитації, то у мене у вільному доступі є е, кілька медитацій, які ви можете прослухати і відчути, чи підходить вам саме мій стиль, моя подача, як вам медитувати саме зі мною. А взагалі, якщо ви тут вперше, то окрім медитації, ви на моєму каналі ще можете знайти багато цікавих афірмацій, мотивуючих відео і ось таких подкастів, де ми з вами спілкуємось. Так от, так, я зараз повторюю, що я активно працюю над тим, щоб доповнити свій плейлист на спонсорській підписці з медитаціями. Таким чином ви підтримуєте і мене, і таким чином у вас є плюс у тому, що сто відсотків там не буде реклами. Бо я навіть не монетизую на спонсорській підписці відеоролики, взагалі там немає ніякої реклами, ну тому що коли медитуєш, хочеться взагалі не чути рекламу. От. А відео у вільному доступі, ну, звісно, що реклама там є. <laughs> Of course. <laughs> Я роблю свою справу і, ну, звісно, що я хочу, щоб був від цього вихлоп. <laughs> Тому є ось такий момент. Здається, тариф називається «Медитуємо разом». Саме на цьому тарифі можна отримати медитації. Є просто тариф Дякую за твою творчість, здається. Це е, щомісячний просто такий малесенький донатик, якщо ви просто хочете мене підтримати. Але якщо ви хочете саме медитувати разом зі мною, то е, там вже тариф «Медитуємо разом». От саме на цьому тарифі ви можете а, слухати плейлист з моїми медитаціями, там їх багато, і вони постійно оновлюються, ну, доповнюються точніше. А, весь список я періодично е, оновлюю в дописах. Тобто можете перейти на мій канал і в дописах подивитись е, усі, ну, там буде постик з усіма моїми медитаціями, які є наразі, на момент, коли ви дивитесь цей допис. Отже, е, мене, в мене не те, що багато планів, я просто постійно мене, ну, мене інсайтить, і я починаю щось виписувати, що там треба зняти ролик на цю тему, а потім, о, потім там ось ще ось цю медитацію хочу записати. Ну, тобто я сама медитую їх, і мені інколи мене <laughs> інтуїтивно, потоково, можна так сказати, заводить в якісь певні е, шляхи, певні е, русла, <laughs> скажімо так. Я починаю, мене, мене таким чином е, народжуються нові медитації або через сни, як, наприклад, зараз. От, тому е, ласкаво прошу до мене і е, дякую, що слухаєте мої авторські медитації і мої подкасти. От, е, напишіть, як вам взагалі ця історія з моїм сном, бо, чесно, я настільки вражена, я прям, наст... я прям дуже щаслива, щаслива, що мені приснився, наснився такий сон. Цей квантовий стрибок просто, я дуже щаслива, прям I'm excited. <laughs> От, е, і, ну, класно, класно. І, до речі, щодо квантових стрибків, я, е, одне з наступних моїх відео буде якраз про квантові стрибки, що насправді це набагато легше, ніж ви думаєте, і це, ну, не настільки прям епохально, до нього не потрібно якось суперсильно готуватись. Ну, в сенсі, готуватись, звісно, потрібно мисленево, ну, в сенсі приборкати певні свої думки, але так, щоб прям <laughs> якось, не, я не знаю, просто люди думають, що квантовий стрибок – це щось настільки епохальне, що прям, прям капець. А насправді все набагато, все набагато легше, але про це ми поговоримо вже у наступних відеороликах. А, от, ем, пишіть, можливо, що вам ще цікаво дізнатись. А, можливо, у вас є якісь свої питання, і, можливо, я таким чином на деякі питання відповім саме у, через формат таких підкастів, через формат відео, тому що на деякі питання неможливо відповісти просто коротесенько текстом у коментарях. Інколи потрібно ось так подискутувати. Ну що ж, сонце вже остаточно сіло за хмаринки. Просто я думала, що воно сяде за будівлі, але так виявилось, що на Якусь відстань від будівель е, є хмаринки, <laughs> і воно сіло за хмаринки. Тому на годиннику якраз без десяти шість. Просто вчора у цій самій годині був просто обалденніший закат, захід сонця. Просто обалденніший. Але, ну, сьогодні ось такі хмаринки. Але я встигла, я записала, е, може зараз трішечки темнесенько, але все ж я це зробила. А завтра вже буде хмарно, буде дощик. Скільки вже йде запис? двадцять п'ять хвилин, ну трішки менше, там з початком, там з цим всім. Отже, дуже вам дякую, мені дуже приємно з вами комунікувати, мені дуже приємно з вами так спілкуватись, розповідати вам у форматі підкасту всілякі такі різні філософські думки на тему саморозвитку. Це моя найулюбленіша тема. Поковирятися у своїх думках, у своїх, у своїй підсвідомості і м- жити нарешті вже тим життям, яким кожна людина хоче, прагне жити. У цьому світі можливо абсолютно усе, абсолютно усе, що ви хочете. Просто треба собі це дозволити. Отак. Бажаю вам щастя, бажаю вам успіху. Доєднуйтесь до мене, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, а можливо, діліться зі своїми знайомими, близькими, друзями, якщо вам подобалось це відео, або якщо вам співпала на думку якась людина, якій воно може е, потрібно, ви вважаєте. Я думаю, що це не просто так, бо інколи мені, наприклад, дуже хочеться щось комусь відправити, але я так соромлюсь, думаю, ой, та ну може не треба. А потім я розмовляю з цією людиною і... І, і якраз виявляється, що їй воно було треба. І я кажу, блін, я якраз тобі хотіла там одне відео відправити, відправити, а людина мені каже, тю, так відправила. <laughs> Буває таке. Коротше, якщо вам, як каже одна прекрасна мудра жінка, а ка а моя мама, якщо вам здається, вам не здається. <laughs> Істина! <laughs> Ну добре, дуже вам дякую, гарного вечора. У мене вечір, а вам, може, там, не знаю, ранку, дня чи там ночі. І до нових зустрічей, бувайте!